Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Великий десантний корабель «Оленігорський горняк» був заведений у Чорне море, щоб висаджувати російський десант на українському узбережжі, зокрема на Одещині та Одесі. Як повідомив під час брифінгу у медіа-центрі України Одеса речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук, після обстрілів кримських мостів та інциденту у Новоросійську з кораблем «Оленігорський горняк» в акваторії сталося кілька відмінностей. Зокрема, це зменшення кількості кораблів безпосередньо у Чорному морі та зменшення ракетоносіїв, один з яких наразі перебуває у спорядженому стані в одному з місць базування. Це дуже важливо, бо вони, окупанти, використовують ці морські платформи в першу чергу для обстрілів нашого узбережжя, сказав речник. За його даними, також збільшена активність прикордонної служби РФ в районі Керчі, Єнікальській протоки. Плетенчук нагадав, що Керченська протока є морською зоною України і лише Україна може видавати будь-які попередження в цій ділянці моря. Про що, очевидно, і було зроблено попередження ще 20 липня, в якому було вказано, що ця ділянка є небезпечною для судноплавства, але окупанти не дослухаються до попереджень, внаслідок чого періодично стаються інциденти в морі за участю їх кораблів та суден. Один із таких випадків став з Оленігорським горняком, через що він тепер у небоєздатному стані, розповів Плетенчук. За його словами, зараз у Керч-Єнікальській протоці перебуває 14 бойових одиниць кораблів та катерів російських прикордонників. Крім того, загарбники вважають Азовське море своєю внутрішньою водоймою. Минулого тижня задля посилення безпеки окупанти збільшили там кількість своїх кораблів до 3 одиниць. Крім того, внаслідок інциденту з ВДК у Новоросійську противник припинив використовувати великі десантні кораблі у якості поромів. Плетенчук акцентує, взагалі історія Оленегорського горняка є показовою. Порт припискою в нього Північний флот ВМС РФ. Це одна із 6 таких одиниць, яка була заведена до повномасштабного вторгнення в акваторію Чорного моря для того, щоб провести десантну операцію на українському узбережжі. Але цей корабель не знайшов іншої роботи, крім того, щоб перевозити цивільне населення через Керч-Єнікальську протоку. А зараз він в тому стані, в якому є, і така доля очікує весь Чорноморський флот. Взагалі ми бачимо тенденцію до повторення історії, яка, як відомо, ходить по колу. Можна згадати Кримську війну та її результати для Російської імперії. Ця війна у 1850-х роках завершилася поразкою для Росії, наголосив Плетенчук. Він додав, що наразі інформація про те, що вказаний ВДК потонув, ще уточнюється. Надходила інформація, що його намагаються відбуксувати до доку для ремонту. Наразі можемо спостерігати процес боротьби за живучість. Звісно, цю одиницю росіяни намагатимуться врятувати, розповів речник ВМС ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.